819 день в Канаді. Що на сьогодні 11? Та ще 11 було вчора. <laughs> 11.09.25, вже 12, як завжди. Стандартно, у мене такий нормальний графік. Якби я ще спав до 10, тоді би було ідеально. Лягати в першій, спати до 10, оце мій графік. Але не так то було. Розбудив мене сьогодні годинник зранку, що встав, перейшовся зразу до комп'ютера. Зразу до комп'ютера, видрукував заявочки Алекса. Я сьогодні Алекса так і не бачив. Алекс пішов фарбувати. І це, я до нього щось дзвонив, питався там за лампочки серед дня, я таке, він теж мені щось дзвонив. І що? Видрукував заявки. Зразу дивлюсь, заявка на поштову скриньку. Так як я в тій самій вежі, я взяв замок і все скоренько поміняв прямо на місці. Бо решта з 9, люди ще сплять, я не люблю навіть в 9 йти, бо як я би був вихідний і був вдома, то я би ще спав, і я би навіть не чув, якщо хтось стукає. <clears throat> Та і можна писати. Є як заявочка, можна написати, що там зайти, будь ласка, після першої. Все, нема проблем, в робочий час. О, пиво. Дуже погане пиво. Ну як погане, це як газована вода, але на смак лікарство. Але так хочеться пити, так захотілося мені газованого, бо якраз повечеряли пловчику. Плов, цибулька, сир, ну все як має бути. Дуже смачно, але потягнуло мене на попити, так що. Навіть це лікарство заходить як в суху землю. <laughs> Поробив я то, пішов попив кави, І далі по заявкам. Так я не зробив сьогодні ще того ланцюга на 41-му. Хотів вчора зробити, було зайнято. Сьогодні зайнято. Завтра п'ятниця, я хочу всі заявки закрити. Я не люблю, коли в мене щось залишається. І якраз так виходить. В понеділок починаю і так до середи вже більш-менш. Ще в четвер створюють, в п'ятницю є, і до п'ятниці я добиваю вже все. Сьогодні відправив. Сьогодні була одна плита, stove, і він був, там горить тен, там є два тена у нас внизу і зверху. І верхній просто моментально нагрівається і починає диміти. Ну, там щось перебите, напевно, мені здається. І краще майстра не буде лізти до тена. Тен фактично можна поміняти, я сам його поміняв. Але як я не маю доступу, то і нащо братися. Я відправив на гарантію, прийдуть по гарантії. Лампочки. Лампочки, ну, лампочки фігня, вони завжди є, їх міняю, вони вже закінчуються, треба сказати шефу, щоб купив. І в нас на кухні є лампочки, до яких я дістаю просто рукою, такі, що вкручуються. А в одній квартирі я вже їх міняв 3 рази. Я не знаю, чому в нього так горять ті лампочки.
Але я забуваю, що вона в нього висока. Там високі стелі, що я мушу ставити ящик, і зі свого ящика я там на пальчиках дістаю. Ой, поміняв йому ті лампочки та й таке. Дівчина одна, якраз зайшов в ліфт, а вона опускалась вниз, і вона забула ключі в хаті. Викидала сміття і забула ключі в хаті, і їхала в офіс, щоб їй відкрили двері. Але я вже їй відкрив двері, і в неї був заблокований балкон, вона закрилась на балконі, захлопнулась. І не могла зайти. Добре, що з телефоном зараз всі ходять з телефоном, то вона подзвонила і її відкрили. Алекс поміняв всю середину. Але поміняв її, я вже їй не говорив. Поміняв її задом наперед. Він поміняв так, що тепер, якщо з балкону відкриєш двері в будь-якому випадку. Ну, на той балкон ніхто не залізе, це пентхаус, тому таке. Але зсередини вже не відкриєш. Тепер зроблено як з балконної сторони, там треба було перекрутити одну штучку в серцевині, щоб воно було помінялось місцями. Бо так ця клемка завжди відкривається ззовні, а з внутрішньої сторони, якщо закриваєш, то вона закривається. Ну нічого. Вона не зрозуміла, що і як, каже, все працює, якщо її все влаштовує, нехай так і буде. О, що сьогодні такого важливого? Ну, була одна квартирка, але попросив зробити її сьогодні. Але її нереально зробити сьогодні. Завтра вже. Я Алексу сказав, він там робив квартирки, я кажу, перебазуйся в ту квартиру, роби її перше, бо попросили. І мешканка наклеїла двохсторонній скотч, є двохсторонній скотч на липучці. Тут двохсторонній скотч, і тут клеїться, і ліпучка, вони зліплюються разом, що картину можна зняти. Вона картини познімала з половиною тих ліпучок, а іншу половинку вона спеціально має такий резиновий носик, за який тянеш, і оце все клейковина, клей вилізає, і воно відпадає без демеджу. А вона їх так відривала. Вона відривала їх так, повідривала. В неї в кожній кімнаті, ну, було картин, напевно, 5, 6, вся стіна в картинах і вся стіна дирява. Добре, що вона на коридорі залишила. Я коли прийшов, я ж меблі, по-моєму, переносив, то я їй показую, а що це? Я їй показую, а вона каже, ні, ні, воно не відривається. Я так притримав, тяну і відірвав одну без ніякого пошкодження. Можна було це зробити і це, ну. Роботи там багато. Треба перешпакльовувати чуть не цілу стіну. От, ця квартира. Ще мав квартири на огляд, то походив, поперевіряв, позаписував на дошку, зробив таку перевірку. Що сьогодні у нас 11.
Навіть не знаю коли. Може наступного місяця подивлюсь. Ну, перевірку треба буде зробити пустих квартир. Але це таке. День пройшов норм. Вечором, до речі, після роботи ми поїхали на сервіс. В одній з машин перестали відкриватись водійські дверки. Там моторчик, який на кнопочку, і він ніби щось дергається, але він не може відкрити. І він так заблокувався, що їх і зсередини не відкриєш, тільки ключом. І ключом відкриєш, коли ключ повернутий, воно не розблоковує оцей пін зсередини, його зсередини не розблокуєш. Ми заїхали на сервіс, плюс фара на стоп не горів, лампочка перегоріла. Ми думали, що може воно зв'язано, і думаю, треба заїхати краще на сервіс, щоб подивились, якусь діагностику зробили, бо в один час і фара, ну фара може давно вже не світилася, я просто сьогодні побачив. А дверки сьогодні, ну, от заїхали, зробили. Дверки не зробили, але подивилися, що моторчик. Треба замовити моторчик, щоб замок працював, його замовлять, там казали, наступний тиждень вже буде. Там фігня, воно скоренько. І що я можу сказати? Ну, приїхали вечором додому, повечеряли. І в комп'ютер. Треба йти спати вже. Пів перша, пів перша, біжу.